Доброго дня, мене звати Стасенко Катерина Романівна. Я працюю асистентом вчителя в комунальному закладі «Інноваційна гімназія Кропивницької міської ради». І сьогодні я покажу, як зробити із домашніх відходів виріб, який допоможе в навчанні та розвитку дитини. Для створення нашого виробу нам знадобиться картон, ножиці, заготовка з цифрами від 1 до 10, сірникові коробки використані вже і звичайні пластмасові палички з-під соку. Отож, спочатку ми починаємо роботу над сірниковими коробочками. Ззаді заздалегідь ми приклеїли двосторонній скотч, починаємо його знімати і прикріплювати наші коробочки. Ось такий вигляд має наша робота. Коробочки тримаються. Далі починаємо розрізати цифри від 1 до 10. Після того, як завершили розрізати цифри, приступаємо до оформлення нашої роботи. Знімаємо скотч і клеїмо цифри на коробочки. Після завершення розклейки цифр ми відкриваємо коробочки і починаємо їх наповнювати з трубочками, розрізаючи їх на однакові шматочки. Після того, як завершили розрізання наших трубочок, починаємо наповнювати сірникові коробочки відповідно до цифри, яка вказана на кожній коробочці.
Ось такий вигляд має наша готова робота. Допоможе дітям в навчанні, в розвитку, можна використовувати як для розвитку дрібної моторики, так і для лічби і при розв'язуванні легких задач з математики.